Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по оперативній інформації, тому що її є зараз достатньо. Росіяни назвали умови припинення вогню. Як Лавров не кричав, що ми не будемо попрошайничати у Запада і ходити з протягнутою рукою, висунули умови. Ай-яй-яй, така сильна Росія, така сильна економіка, а тут почали <laughs> висовувати умови, типу готові припинити вогонь. Верховна Рада продовжила воєнний стан, хто як голосував, а і Більд пише інформацію, що Трамп відмовляє українській стороні. Ми кажемо, ми на п'ятдесят мільярдів, ось чек, гроші живі, готові платити. Ви за Америку, ви хочете інвестиції, ми прийшли з п'ятдесятьма мільярдами, готові заплатити. Але Трамп каже, начебто, як каже Більд, ми не знаємо, що каже Трамп, це каже Більд, передає, типу, що ходять, які інформації в Трампа, що він начебто нам відмовив. Дивно, здавалось би, Трамп, який насищає свою економіку грошима, що називається баблом, от відмовляється від п'ятдесяти мільярдів. Незрозуміла історія, де ж той прагматизм економічний, який він так просуває, де мага і де справжні американські цінності. Давайте все це проаналізуємо. Я дуже вас попрошу підписатися, мільйон триста з вас не підписані. Це ті, хто дивляться кожного дня відео, але не підписалися. Ви знаєте, що якщо ви підписуєтесь, український контент алгоритм піднімає вище, більше людей його бачать, збори більші, донатів більше, Україна сильніша. Тому, будь ласка, підпишіться, не лінуйтеся, це займає пів секунди. Якщо створити пошту, ну ще півхвилинки. Друге, я вас попрошу зробити донат, гострі картузи, наші хлопці воюють на Донбасі. Купуємо їм дві автівочки і дванадцять дронів Мавіки Про. А поїдуть до них для того, щоб вичисляти окупантів, літати далеко, красиво і потім добивати їх еф пі ві-дронами. Причому ми купуємо тільки автівки і мавіки, дрони і бойові частини в них є. Вони кажуть, не купуйте зайве, те, що є, того вистачає, але те, чого немає, допоможіть. Тому, будь ласка, друзі, допоможіть зібрати. Є майже мільйон, а треба два. Тому давайте зараз, як ми вчора говорили, з гірки вже простіше йти. От, а, тому давайте закриємо цей збір. А, далі в нас там будуть і роботи-розміновувачі, і ще деякі прекрасні штуки, і там бойові ударні дрони. Класні речі, які треба купувати нашим військовим, треба допомагати. От, ну, але не треба сидіти на місці. Тому сто, двісті, п'ятсот гривень і добиваємо цей мільйон. Потім, як зазвичай, невелика пауза, відпочинемо, попрацюємо і далі будемо збирати. Верховна Рада, наша любима Верховна Рада, депутати наші продовжили воєнний стан до шостого серпня. Парламент в п'ятнадцятий раз за це скликання схвалив номер тринадцять сто сімдесят два продовження воєнного стану на дев'яносто днів. За відповідне рішення проголосували триста п'ятдесят сім обранців проти один, до речі. Також в парламенті підтримали законопроект про продовження мобілізації до шостого серпня. За це рішення голосували триста сорок шість, один проти, один утримався. Мали проти продовження воєнного стану голосувати проти два. І Порошенко, і Гончаренко. Тепер не зрозуміло, хто з них відмовився. От, навіть не знаю, хто, але точно знаю, що хтось точно дав задню. А знаєте, що кажуть? Що, да, типу, влада продовжила, це меседж Трампу, що, типу, не думайте, що у нас закінчився час. Але в владних коридорах кажуть, що можливості дострокового скасування воєнного стану є. І що вони пишуть? Президент, ну, в повідомленнях, в пресу вони це не пишуть, може зробити сам без затвердження Верховної Ради. Стаття сім закону. До закінчення строку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, Президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях, про що має бути негайно оголошено через медіа. Тому вони бачать алгоритм. А ceasefire, потім збирають ер ен бе о, за поданням, наприклад, ес бе у Сирського або будь-кого, вирішують, що загрози немає, скасування, термінові вибори і головне, щоб всі конкуренти в прольоті. Ось таку історію розповіла людина, яка дуже-дуже наближена до Банкової. Е, залишається мінімальна вірогідність, що Трамп дотисне Путіна і, можливо, якась заморозка, але всі говорять, що це може бути дійсно продовжено далі через те, що не сходяться в так званих мирних перемовинах. Росіяни хочуть п'ять територій з визнанням окупації України. Зараз ще, до речі, кажуть, хочуть не зміну Конституції, а нову конституцію повністю. Типу, прийміть українці нову конституцію, бо так хоче Росія. Нормально, можемо ще прапор перевернути, бо тут теж дехто ходить і каже, що, знаєте, всі проблеми України, тому що прапор не тими кольорами догори, не тими донизу, треба перевернути його. Ну, точно, в чому проблема? Ну, от так само і росіяни кажуть, їм треба нову конституцію. І зроблять нам таку конституцію, щоб нею легко було управляти, ну, наприклад, десь з Москви, чи з Сочі, чи з Петербурга. От. А тому зрозуміло, що йде важко, продовжили воєнний стан як сигнал, що, типу, не підпирайте, дайте нормальні умови. Не даєте, ну, бачите, що далі. Росія просить у США заморожені активи на купівлю боїнгів у разі припинення вогню в Україні. Про це пише Bloomberg. Що вони кажуть дослівно?
А, хоча цей запит не є умовою згоди на перемир'я, Росія розуміє, що заморожені кошти не можуть бути використані для купівлі літаків без припинення вогню, сказала особа, яка побажала не називати себе під час обговорення внутрішніх питань. Угода про купівлю літаків може стати частиною послаблення санкцій у разі припинення бойових дій. Американські законодавці підрахували, що російські активи в США становлять приблизно п'ять мільярдів, насправді сума більша, набагато більша. У матеріалі кажуть, що після вторгнення Росії в Україну компанія Boeing припинила свою діяльність в Росії, включаючи великий інженерний центр. Bloomberg вважає, що перспективи потенційного відновлення продажів Boeing до Росії зростають, оскільки американський літакобудівник зазнає тиску на інших ринках через глобальну тарифну війну, розпочату президентом Трампом. На фоні Китай наказав своїм авіакомпаніям припинити приймати літаки американського виробництва. Ryanair Holdings заявила, що може отримати, затримати поставки Boeing, якщо вони підпадають під тарифи. Після початку вторгнення Росія захопила чотириста іноземних літаків, які були орендовані її авіакомпаніями. Фонд національного добробуту виділив триста мільярдів рублів, це майже чотири мільярди доларів, на закупівлю літаків у міжнародних лізингових компаній. Але все рівно залишилась проблема, в росіян літаків не вистачає, ремонту не вистачає, обслуговування не вистачає, мізків завершити війну не вистачає, тому вони кажуть, що да, готові гратись навколо припинення умов війни, але дайте Боїнги. Дуже виглядає, що цю статтю інсайдером її був якась російська підстилка, наближена до Кремля. Передамо меседж Трампу. Трамп Блумберга читає, ну давайте хай подивляться. Розумієте, росіян є проблеми, і вони торгуються, публічно закидають це на стіл. Значить, проблеми є. Якщо проблеми є, то їх треба дотискати і якраз таки на російські рани ставати ногами. Далі, що каже е- західна преса? В Трампа заявили, що ситі по горло тим, як Європа зміцнює Україну. Е, пише The Economist. Видання каже, що а, ну і взагалом перелічує низку кроків адміністрації Трампа, які підтверджують відхід від підтримки України з боку США, від виведення військових з ключової бази в Жешові і зменшення присутності в контактній групі з питань оборони до обкладання України базовими десятивідсотковими тарифами. Ну і ви знаєте, що ми продовжили воєнний стан, вони кажуть, ага, типу ваших менеджерів-корупціонерів зараз зільємо на них компромат, вони крали гроші. Ми кажемо, ага, типу, а нам все рівно, зливайте, ми готові їх навіть в тюрму сажати. Єдине, щоб там ніхто не дав задню, а дійсно довів це до кінця.
А ще одна ознака, пише The Economist, те, що представники Пентагону нещодавно поставили запитання одному із союзників про те, чому вони продовжують постачати зброю Україні. Дипломати в Вашингтоні також повідомляють, що деякі помічники Трампа в приватних розмовах кажуть, що вони ситі по горло зусиллям Європи зміцнити Україну. Як завжди в випадку з такою хаотичною адміністрацією, важко відрізнити справжній сигнал від шуму, кажуть в британській пресі. Кажуть, що європейці рухаються в двох напрямках. Перше – зусилля Британії і Франції зі створення європейських сил заспокоєння, які допомагають Україні після припинення вогню. А Росія заперечує проти такого розгортання, навіть якщо Америка не дає жодних гарантій, що вона підтримає європейців. Європейці сподіваються показати, пише УП, Трампу, що вони беруть на себе тягар європейської безпеки, сподіваючись зберегти хоча б якусь прихильність американців до НАТО, якщо не до України. Тобто іміджевий тягар перед американцями вони беруть на себе, стають посередником прокладкою, допомагають Україні. Згідно з цією новою схемою, майбутнє стримування Росії відбуватиметься в трьох зонах. Посилення українського війська, які тримають лінію оборони проти Росії на Сході, європейські сили на Заході і, принаймні, поки що тривала американська присутність в країнах НАТО. Є другий напрямок, пише The Economist, збільшення військової допомоги України з боку Європи. Девід Шимер, колишній посадовець Радбезу при Джо Байдені, каже, що не можна гаяти часу. Європейці повинні віддати більше своїх запасів зброї, не зважаючи на ризики, фінансувати українську військову промисловість, вести переговори з Трампом про купівлю американських систем протиповітряної оборони для України і використовувати заморожені російські активи, щоб заплатити за все це. Оскільки Росія сповнена рішучості продовжувати своє вторгнення, Америка, схоже, має намір відсторонитися, Україні доведеться боротись далі. Ну і зрозуміло, що Європа, підтримка Європи для нас ключова і надзвичайно важлива. Це розуміють в Україні, це розуміють в частині Європи. Не до кінця розуміють, наприклад, в Словаччині. Там майже п'ята частина словаків хочуть, щоб Росія перемогла Україну в війні. Це теж треба розуміти, не Фіцо єдиним, але, зрозуміло, це не більшість, не тотальна більшість, але таке є. Зараз, до речі, розборки в Єврокомісії на закиди Фіцо про парад в Москві. Там зараз роблять йому прожарку. От, але плюс ми бачимо, до речі, данські солдати будуть проходити навчання в Україні.
От бачимо, є зближення, допомога Данія загалом замовляє зброю в Україні для України. Каже, чого ми будемо бігати по Пакистанах, Індіях чи навіть даже в Європі робити? Хай Україна робить, хай українці заробляють зарплати, податки. Ну, типу, все ж супер. От, а, тому це важливо, але бачимо, що це подобається не всім. І знову ж таки, так, деякі інсайдери в дипломатичних кругах кажуть, що Рубіо, а не стільки Рубіо, більше Віткофф, їдуть переконати Макрона, що типу, ви не допомагаєте Україні, ми їх там до прірви, та і далі піде. Ну от, є така інформація, я не дуже вірю, що Макрон на це поведеться, і навпаки, те, що я вам зранку казав, подивіться важливе відео, він відформатує, спробує трошки відформатувати Віткоффа і навпаки трошки його направити, що називається, на путь істини. Ну і, власне, найголовніша новина, яку я хотів сказати, це Більд, який каже, що Дональд Трамп відкидає, ну, от, можливість закупки зброї України Україною. Україна потребує американських систем П П О, Петріот, ракет до неї, але адміністрація Трампа не хоче навіть розглядати продаж цих З Р К Україні. Ну, типу, кажуть, що Трамп так вірить Путіну і хоче з ним домовленості, що не хоче його злити продажем нових ракет. І, мовляв, каже, давайте тут заморозимося і тут все залишиться. Не впевнений, дуже не впевнений, що це спрацює. От, краще Україну посилювати. Трампу ця філософія не подобається, тому нам треба брати ці гроші і йти шукати де-інде. Спроба те, що нам казали лобісти за великі гроші, типу, а ви запропонуйте Трампу великий контракт, бачите, не працює. Хоч зараз Свириденко, міністерка, каже, що ми досягли супервеликого успіху, суттєвого прогресу в перемовинах про корисні копалини, бачимо, що Трамп на нашу сторону не стає. В той же час супердешеві, не зовсім конституційні рішення Наїб Букеле, президент Сальвадору, якого дуже любить Трамп, в Твіттері його і в Інстаграмі фоловить, депортували людину, де була постанова рішення американського суду, що депортувати цю людину в Сальвадор не можна, бо банда, називається Бар'йо вісімнадцять, хотіла його завербувати і вбити. Ну, спочатку кажуть, працюй на наш наркокартель. Він каже, не буду. Говорять, ну тоді будуть проблеми. Він втікає в Штати. Штат каже, ми тебе депортуємо. Він каже, ну мене там хочуть вбити, наводить докази. Кажуть, окей, є рішення суду, що в Сальвадор депортувати не можна. Одружується на американця, заводить дітей, все прекрасно. Його беруть в в'язницю, потім депортують в Сальвадор. І американці виходять, і політики, і різні ці. І політики, і різні захисники, правозахисники кажуть, ну не можна так, його там можуть вбити. І президенту Сальвадора в Білому домі, прямо в овальному кабінеті, де нещодавно сидів Зеленський, кажуть, а ви ж його віддасте, ну його ж не можна там. Каже, ні, не віддам. І Трамп каже, о, супер, нам таке подобається.
А, я не, не агітую за такі рішення, але я демонструю, що дуже часто, і ми, ми, ми за права людини, ми не можемо там ось так робити, це сто відсотків, це не про нас. Але прихильність Трампа була куплена не за п'ятсот мільярдів доларів і не п'ятдесят мільярдів замовлення зброї, що п'ятсот п'ятдесят, це супервеликі гроші, двадцять років наших попередніх бюджетів, двадцять років, двадцять років бюджетів. І нічого не виходить. Тобто ми вже кишені повивертали і нічого. А Букеле каже, ну от я цього чувака не віддам і все. Трамп каже, супер, ти мені подобаєшся, що хочеш, чого прийшов. І все, і Трамп вже з ним. Розумієте, треба міняти ось цю стратегію, треба пробувати, треба крутити, тому що насправді чек лояльності Трампа може бути в рази дешевший. Просто треба більше політичних підходів, більше логіки, залучати більше людей, брейнстормити і знаходити правильний шлях і ключ до Трампа. Вони є. Ми бачимо, інші країни цей е, ключик знаходять. Ось саме тому ми повинні думати і розуміти, як його знайти. Поки що ми його не знайшли. Оця копальня угода – ні. Зараз Зеленський продовжує час, Верховна Рада за це голосує, типу воєнний стан, мобілізація. От, але ми бачимо, що поки що це продовження просто з нашої сторони. Трамп хоче з росіянами миру за будь-яку ціну. От, для нас потрібно шукати рішення, як Трампа все ж таки в кінці кінців зробити більш проукраїнським, бо навіть суми його не змінили. Навіть суми його не змінили. Це дуже велика проблема. Треба шукати, як з цим працювати. Чи можна знайти ці рішення? Можна. Є багато оточень, яке впливає на Трампа. Я вам говорив і про Палантір, і про його священників, які на нього впливають, і багато інших історій. Цим треба займатися і відправляти депутатські групи, і працювати ширше, не звужувати на одній людині чи на двох. Ну от це все можна зробити і досягти. Це сто відсотків. Треба засукати рукава, працювати дипломатам і політикам, як працюють наші Збройні сили. Робити неможливий результат, і тоді все вийде. Але дуже пам'ятати, що час грає не на нашу сторону. Тому що якщо Росія не рахує своїх військових, то для нас кожен з них герой. Ось це дуже важливо розуміти. Політики, дипломати повинні пришвидшитися, не думати, що у них мільйон років попереду. Ні. За кожну секунду ми платимо життями. Це важливо розуміти. Друзі, допоможіть, будь ласка, чим більше ми знищуємо окупантів, тим більше ми зберігаємо своїх і тим швидше ми наближаємося до завершення. Не через дипломатичні перемовини поки що, але через звитяжну роботу наших військових. Дві автівки, дванадцять мавіків ПРО. Повірте, це просто зграя мавіків. дванадцять прошок – це дуже багато. Зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень, там є банка, картка, PayPal. Друзі, Канадські долари, фунти стерлінги, австралійські долари, американські євро – все приймається. Будь ласка, давайте закриємо. Я хочу вам побажати гарного дня. Я хочу вас попросити підписатися. Не будьте одним з тих із мільйона триста, яким важко це зробити, і саме тому росіяни в нашому медіапросторі в топах, донатять потім на свої збройні сили і вбивають нас. Давайте зламаємо цю систему. У вас мільйон триста тільки на цьому каналі, які постійно дивитесь і не підписані. Зробіть це зараз. Хакніть систему російської пропаганди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!